І якщо ми подивимось на бабусь, дідусів, це ті покоління, які називають покоління бебі-бумер, це кому старше п'ятдесяти восьми років, або покоління, кого називають X, це ті, кому сорок, сорок один до п'ятдесяти, щось там шести, п'яти, семи, там гуляє трошки в категоріях. Пригадаємо формативний вік, зокрема бебі-бумерів. Чи самопіклування взагалі було суспільною нормою? Та руки в ноги і в колхоз. Перепрошую. Тобто самопіклування, що таке суспільна норма? Це поведінка, яка суспільно-менталітетно вважається схвальною чи несхвальною, а відтак засуджується, це заохочується. Я з промислового міста, з Кривого Рогу. Я собі не уявляю шахтаря тверезого, який йде до психолога. Але примусовий, ну не примусовий, типу, без варіантів вибору, профогляд на шахті уявляю чітко. Тобто у тих поколінь медичні послуги, такі, зокрема профілактичні, носили автоматично примусовий характер.